Журналіст із Херсона Олександр Риженко коротко описав свої відчуття стосовно України і НАТО. Ще одна версія відповіді на одвічне сакраментальне запитання «Байден, чому ми досі не в НАТО?» Послухайте. Ви мене вибачте, звичайно, я то хочу в НАТО, але боюся, що поки у нас такий рівень корупції та різного юридичного свавілля, то нас туди не братимуть від слова зовсім. Зрозуміло, що нам хочеться, щоби прийшли модні дядьки на найсучасніших танках і літаках з ядерною зброєю, і все у нас налагодилось. Але підозрюю, що їм не сильно по приколу отим дядькам стати в один ряд із країною, де можна вкрасти мільярди і петляти то в ліс, тихонечко уйти, то під картатим одіялком сховатися на судовому засіданні. Суд не може з-під картатого одіялка людину витягти. У них там, знаєте, в Європі, в НАТО, у них таке буває, наприклад, що весь уряд у відставку пішов через вечірку під час пандемії. У нас, я навіть не коментуватиму, це навіть не варто витрачати слова, настільки всі все розуміють. Нам даватимуть зброю, розвіддані, консультації, навчання, гуманітарну допомогу, але брати в НАТО не будуть, як мінімум, ось просто перше, що на думку приходить, скільки в нас розкрадуть на будівництвах баз НАТО, які обов'язково повинні бути розміщені. Хто захоче брати участь і відповідати за такі скандали? Ось вам і відповідь. Поки в нас не почнуть щось виразне робити з корупцією, і поки не з'явиться виразний інститут пам'яті та політичної репутації, відповідальності, ніхто нас ні в собачу пуцьку не ставитиме. А допоможуть нам здебільшого зрозуміння того, що якщо Росії зараз не дати по зубах і не продемонструвати червоні лінії, то через десяток років такі ж війни трапляться вже у країнах Балтії. І там вже справді доведеться задіяти військовий потенціал НАТО. Та й таке.